Вітаю всіх! Ну що ж, я хочу подивитись декількома колодами, да, оці дві є, оцими і подивлюсь. Чому? Зеленський анонсує, що США може вийти з перемовин. Зеленський анонсує, що США може вийти з перемовин. Чи дійсно так? Не вийдуть вони з перемовин. Не вийдуть. Вони не вийдуть з перемовин. Вони розглядають варіанти боротьби з війною. Ось він суд, оці процес цей. Так. Важелі впливу будуть по Верховній Жриці. Перед ним Верховна. Так. Тиск буде і на Україну, і на Росію, на обох. Тиск буде на обох, відразу скажу. Виходити вони ніколи, нікуди не будуть. Тому що це просто як дзвіночки до того, що пора закінчувати. Але в них є сильне розчарування з цим процесом. Що ця колода скаже? США. Зеленський анонсує вихід США з перемовин, можливий. Чи дійсно це так? Чи дійсно вони вийдуть з перемовин про мир США? Дивимось. Ні, вони не вийдуть. Вони розчаровані, вони думають, що робити, але вони нікуди не вийдуть. Вони можуть про це думати. Це на рівні думок без дій. Ніхто нікуди не вийде. Будуть зміни в діях. Від них очікуємо колесо долі тут і зараз. Вони будуть діяти в іншому напрямку. Очікуємо від них нового чогось, скажу так, тому що вони сильно розчаровані обидвими сторонами.